Припиняють гатити по Херсонській області. Через російський обстріл передмістя Херсона загинула людина і ще одна поранена. Про це повідомляє місцева влада. Також гатили загарбники з тимчасово окупованого лівого берега. Російські війська обстріляли кладовище у Кіндійці, селище, яке розташовано на східній околиці міста між обласним центром і селищем Антонівка.
Ну, про потужні вибухи у Херсоні повідомляли моніторингові групи. Повітряні сили попереджали про загрозу балістики. Зранку росіяни вдарили з артилерії по передмістю Херсона. Один снаряд влучив в автівку. Це повідомили в обласній військовій адміністрації. Водій загинув.
З нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Олександре, отже, чи підтвердилося застосування балістики з боку Російської Федерації в напрямку Херсонщини?
Поки що немає підтверджень, але вибух був дуже такий сильний, чутно було майже у всьому Херсоні. І зараз це встановлюється місце саме, тобто ми були, це складські приміщення, поряд також є СТО. На щастя, багато жертв чи постраждалих немає, там тільки одна людина отримала скалкове поранення ніг, чоловік знаходився в автівці і якраз поряд з цим вибухом і отримав поранення скалкові ніг, його було шпиталізовано. Поки що про інших постраждалих немає, але руйнування сильні. Зараз будемо готувати матеріал також, і коли буде вже все відомо, всі деталі, будемо публікувати. Щодо інших обстрілів, то ви вже зазначили, що на одному із під'їздів до Херсону на дорозі чоловік в автівці попав під обстріл. То просто це людина, на жаль, згоріла в автівці, тіло доставлено в СМЕ зараз, світла пам'ять загиблому. Також ще вернувся ще один постраждалий, внаслідок який постраждав вчора, там в районі вибуху біля маршрутки, отримав скалкове поранення грудей і тільки сьогодні звернувся за допомогою, також середнього ступеню важкості поранення, і його зараз лікарі оглядають.
Пане Олександре, а чи є якесь пояснення з приводу того, яким чином російська армія обирає цілі? От ви зазначили поблизу СТО руйнування, людина чекала маршрутку, отримала поранення. Це випадкові влучання чи це цілеспрямовані?
Ну, я не знаю, чесно кажучи, там, де ми були, тільки що повернулися з Олександром Прокудіним з цього обстрілу такого масованого. Ну, наскільки я дивився і бачив, і в принципі це буде видно також і на відео, там нічого військового нема. Тобто є там утеплювачі, є там батареї якісь, ну тобто склад будівельних матеріалів, по суті. Наскільки він їм мішає для того, щоб, ну, чи вони звідти переживають, що почнеться контрнаступ, я не розумію. Ну, тобто продовжують просто нищити все підряд, як на мою думку.
Ви вже згадали про нещодавний обстріл, що відбувалося вчора, про те, що росіяни обстріляли автобус з пасажирами в Херсоні. Власне, більше станом було відомо на той час, що 7 людей поранено. Я так розумію, ви також підтверджували цю інформацію та офіційно. Стосовно того, як можна залишити місто, пане Олександре, тому що також ми так розуміємо, що є додаткові маршрути, є те, як можна виїхати зараз, і потяг також курсує. Розкажіть, будь ласка, яким чином можна організувати цей процес для тих, хто це потребує зараз?
Так, перш за все, треба зателефонувати на гарячу лінію Херсонської обласної військової адміністрації 0800 101 102. Всі деталі, всі можливості, всі напрямки ми надамо, розповімо. Напрямки дійсно багато, є автобусами, це і там Одеська область, в сторону Київщини, Хмельницька, Кіровоградська, Кривий Ріг, Дніпропетровська область. І багато також на Західній Україні надають прихисток для наших людей. Виїхати можна безкоштовно, також по цьому номеру можна записатися на безкоштовну евакуацію. Логістичних шляхів дійсно багато. Це перш за все автобусні маршрути, також допомагають наші волонтери з виїздом. Ну і, звичайно, Укрзалізниця надає безкоштовний проїзд. Тільки заздалегідь треба зареєструватися через цю гарячу лінію, і буде вам безкоштовний виїзд майже всі такі крупні населені пункти, куди ви можете переїхати.
Так,
Пане Олександре, а от навпаки, якщо запитання поставити, чи більше людей на Херсонщині навпаки? Не ті, хто евакуйовується, ті, хто повертаються?
Також і це є така, ну вона не більше, вона зараз більш стабільна. Попри те, що там кожного дня виїжджають і користуються безкоштовною евакуацією близько там 100 людей, все одно десь залишається в самому Херсоні 70 тисяч. Збільшилось перш за все тому, що коли після підриву росіянами Каховської ГЕС люди поверталися, щоб подивитися на їх будинки, потім чекали актування цих злочинів для того, щоб отримувати виплати. Зараз просто погода ще дозволяє, люди не виїжджають. Звичайно, посилились обстріли, є також Люди, бажаючи виїжджати, в тому числі безкоштовною евакуацією користуються, але поки що небагато. Люди дуже скучили за своїми домівками, дуже скучили за своїм містом. Попри обстріли, все одно не можемо вмовити людей виїхати.
Ви абсолютно правильно сказали, пане Олександре, що в першу чергу потрібно думати про своє життя, про своє здоров'я і, можливо, деякий час залишатися поза межами міста. Але от про інформацію, яку можуть отримати люди, і, власне, про те, як можна виїхати. Чи можете ви підтвердити те, що росіяни зараз дуже активно глушать зв'язок і на території Херсонщини підконтрольній українській армії, що глушать і інтернет-зв'язок, і телефонний зв'язок для того, щоб складно було дізнатися, що насправді відбувається? Таке є?
Ну, перш за все, проблема не в тому, що вони глушать тут на підконтрольній території зв'язок, а проблема в тому, що вони просто розбивають інфраструктурні об'єкти, це електропостачання, а із-за цього, звичайно, не можуть бути запитані вишки мобільного зв'язку. Звичайно, ми зараз працюємо із Київстаром, із Водафоном для того, щоб поновити, але там дуже небезпечно. І навіть коли там щось встановлюють, одразу починається обстріл цього квадрату, щоб просто знищити це обладнання і знищити просто електропостачання цього. Це перш за все. Щодо окупованої території, то там дійсно зараз окупанти в різних напрямках працюють, щоб обрізати просто інформаційний канал з України, з підконтрольною України територією, щоб наші херсонці, українці не могли бачити, що коїться і що, ну, і не читали новини. Це і інтернет обмежують, і телебачення обмежують. Зараз встановлюють також там своє стільникове спутникове телебачення, по якому тільки російські канали, ті, що дозволені зараз, і вони начебто і безкоштовно зараз встановлюють всім підряд, але також там є питання, тому що кожного разу люди жаліються, що приходять і за гроші це роблять.
Пане Олександре, величезна проблема, ми це чули неодноразово в ефірах і від ваших колег також, це діяльність так званих навідників, людей, які там за щось здають координати певних точок в населених пунктах і потім туди прилітає. Скажіть, будь ласка, наскільки серйозна ситуація зараз по Херсонщині саме із навідниками?
Ну, постійно по ним працюють і правоохоронні органи, слава Богу, наші Херсонці тут дуже відповідально до цього відносяться. Якщо бачать, що десь хтось щось фотографує, вони обов'язково зателефонують правоохоронним органам, щоб попередити про такі заходи. І, звичайно, на блокпостах також правоохоронці постійно перевіряють і телефони на можливе наявність таких моментів. І тому працюють і правоохоронці, і наші жителі Херсонщини, Херсону, щоб виявляти таких навідників.
А яким чином це можна робити? І чи допомагають дійсно херсонці, ну, виявляти, як вони їх здають, тобто куди звертаються?
Вони просто, дивіться, було декілька випадків, я особисто спілкувався, коли жінка сфотографувала людину, яка ходила по подвір'ю, сфотографувала там багатоквартирні будинки, потім були прильоти, і вона одразу ці фотографії надала правоохоронцям, щоб вони виявили цю людину, щоб вона можливо, була навідником. Тобто люди, в принципі, заздалегідь розуміють, до чого це може призвести, і тому, перш за все, і боячись за своє життя, фотографують на всяк випадок.
Угу. Ну, ви постійно, я думаю, от інформаційна кампанія, яку проводить місцева влада, ви якимось чином повідомляєте про те, що це не просто кримінальна відповідальність, це фактично як державна зрада?
Так, кожного дня ми публікуємо якраз і справи, по які відкриваються і по яким є рішення про колаборантів, там 15 і більше років, там, чи до 15. І постійно ми це публікуємо, показуємо людям, що це наказуєма ситуація. Ну, не можна так робити. Це 100%.
І ще про навчання, тому що ви казали про те, що і дітей багато залишається в місті, незважаючи на те, що є ризики, все-таки є батьки, які вирішили поки що залишатися в місті або ж в регіоні, в області. Як у вас відбувається навчання? Тому що на Харківщині там такі навіть в метро цілі школи, класи відкриті. Як у вас це працює?
Ну, у нас тільки онлайн навчання. Навчаються 65 тисяч маленьких херсонців, дітей та підлітків. Поки що ми не відкриваємо школи для офлайн навчання, тому що небезпечно, і зараз готуються якраз в школах і бомбосховища для того, щоб коли ми зможемо це робити в офлайн режимі, то вже будуть готові школи до всього. Щодо самих дітей, то не на всій території там Херсонщини діти можуть навчатися. І тому саме в цих 23 населених пунктах, де немає світла, газопостачання, інтернету в тому числі, і де не дуже небезпечно, зараз оголошена обов'язкова евакуація з примусом, і вже 268 на сьогодні дітей з сім'ями було вивезено. Тобто залишається там трошки більше 500 дітей, і це з 24 жовтня така статистика. Тобто будемо надіятися, що з такою динамікою, то за найближчі тижні ми вже повністю вивеземо дітей, і тоді вони, звичайно, зможуть нормально і навчатися, і будуть в безпеці.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.